Що ти робиш?
Готую вам ланчбокси.
Фу, я не буду ці брати.
Це смачно і корисно. Ми всі таке їмо.
Ану, покажи мені свій лоток.
Та в мене все таке саме, як у вас.
Ану, показуй, що в тебе там.
Та нічого там немає. Постав їй там все таке саме, як у вас.
А я подивлюсь, подивлюсь.
Та ні.
А це що таке?
Майонез дієтичний.
Да ти що? А ланчбоксу що?
Таке саме, як у вас. Один хліб сплошний.
Оце користь. Одні вітаміни.
Та це не моє, це мені хтось його підкинув. У мене таке саме було, як у вас. Одні брокколі були і овочі.